Гравці нарешті зайшли в лобі і почали гру. Це друга гра, вона грається в форматі один на один. Буде Франція проти Японії.
Не найприємніший matchup, до речі, для Японії.
Так.
Але як є.
Ну, якщо там пережити якийсь таймінг, на якому в тебе з'являються вже найти, ці японські самураї, які будуть танчити своїм е, шелдом charge від е, найтів Франції, то в них вже буде значна перевага.
Одразу йде японець на ягоди.
Так, кайф, caster mode. Сюди. Да, замовляє покращення на збирання ягід і на максимальну вагу селян. По вівцям.
А у японських селянів, у японських селянів більше швидкості руху, ніж у звичайних інших з тачкою.
З тачкою. Якщо ця тачка в один, то, здається, там трішки менше. Якщо в два, то там вже трішки більше, і з третьою там вже так, да, на ковзанах їздять.
Селяни прям літають по карті.
Поки що по вівцям однаково знайшли, по чотири. Зараз запощу, що стрім почався. Бо може хтось чекає анонсу. Ось так. Ти на кого тут ставиш?
А я навіть не знаю, все залежить від е, найближчих п'ятдесяти хвилин. п'яти десяти, не п'ятдесяти.
<laughs> Окей.
Але навіть не знаю, навіть не знаю.
Бо п'ятдесят хвилин дивитись, як б'ються найти, це дуже весело.
Можливо, Японія і не піде в найт. Хто його знає.
Cavalry School. Будується.
Якось все не дуже добре з ейджапом у Японії, якийсь він дуже пізній.
М, можливо, через те, що він прокачав цю тачку, і він залишив мало на їжі, бо лише скільки тут? шість і тут десять, і тут чотири.
Багато, багато селянів не їде.
Наче багато селян на їжі.
Чомусь не встигає японець.
Угу.
Сейвовий джаб будує до дерева. Буде блокуватись дві ферми, які зі сторони Т Ц. Але.
Зате буде халявне дерево.
Угу. Будується будиночок на ягодах другий.
Такий сейвовий. Я, я побудував би більш, на, е, більш такий наглий.
Да, можна було б на пару тайлів поближче до ягід. Волить свою частину японець. Можливо, ще варто додати вежу від Найта, щоб точно сейвово переходити в третю епоху, якщо він, звісно, захоче. Бо якщо він все-таки волить так золотом, мож... і дерево все-таки буде замок. Або...
Дуже такі великі ранні стіни від японця. Сильно він боїться французьких найтів.
Але тут дуже зручно волити, не дуже багато відстані треба. Доволі дешево це йому обходиться. Але все одно,
Заважає французький скаут будувати стіну.
да, треба повертати свого скаута, щоб той прогнав. Так і відбувається. Перший найт замовлені. У француза сім на золоті.
І виходить восьмий, дуже багато на золоті у француза селян.
Угу. Можливо, варто якесь замовлення. Він, мабуть, якесь замовлення економічне хоче потім замо... зробити. Бо, ага, буде надлишок золота.
Не знаю, чи Тюша, не знаю, чи Тюша грає по білдордеру, тому що дуже, на мою думку, багато селянів у Японії на дереві.
Переб... Так, можливо, це буде якийсь барак чи типу того. Втрачається один на ягодах за чарший удар і відходить. В цей час Газелдаст перевів всі, всіх селян з золота на каміння, залишив там лише двох на золоті. В нього десять на камінні буде Т Ц. В цей час він відволікає своїми найтами, знову вбиває.
Вже відстає японець на цілих чотири селянина. Також за рахунок того, що у Франції селяни будуються швидше. Але й за рахунок двох вілів, які, яких вбили найти Франції.
М, Так, зараз найти обходять цей паркан. Він бачить, не знаю, чи бачив, що селян зараз селянином обходить по довгій стороні. Можливо, захоче забігти в золото. Таке відчуття, що він хоче одночасно напасти на золото і на дерево. Робить charge. Ні, поки що ні. Просто б'є з ручки. Два удари дав, третій дав, вбив. Поки що нема реакції. І ще одного вбиває.
Ну і не пощастило цьому селянину.
Угу.
Його друзі його виштовхали на вірну смерть. Навіть якщо цей найт помре, він помирає, він все одно коштував своїх. Своє, своє життя він віддав не просто так. Два селянини — це дуже сильний удар.
Да. Зараз два найти підставляються під Т Ц, сховав туди селян. Т Ц стріляє, нема покращення на захист від стріл. Спірмени не встигають добігти. Т Ц будує француз на оленях. Він вбив чотирьох японців і ще будує свою Т Ц. Це буде дуже значна перевага по селянинам. При тому, що це Франція.
А від жоп японця дуже-дуже далеко поки що.
Угу, дуже багато дерева він збирає. І нема вежі. Додає він спірманів. Ще і ще. Робить charge, але натикається на спис і втрачає одного найта. М, Перший втрачений найт, в нього було їх всього лише два. М, Назбирав зараз француз.
Ні, всього було, всього було три, тому що ще один вмер під Т Ц.
А, да, там ще вмирав точно. Угу. Дуже багато дерева зібрав Газелдаст. Цікаво, що це буде. Можливо, буде декілька Archery Range. Потім кузня і створити купу таранів і запушити. Можливо, такий якийсь план.
Пішли стрільбища, аж три.
Да, три штуки. Можливо, реально хоче контрити цих спірманів і робити тарани. До речі, зараз буде вже скоро перехід у японця. Йому залишилось двісті їжі.
Ще зовсім зовсім трошечки.
Пізнуватий перехід, звісно, для японця. Таке відчуття, начебто він на ці стіни витратив надто багато часу. Не те, що ресурсів, а саме часу селянина.
М, так, і ще й деякі селяни потім обходили ці стіни і бігли додому дуже довго. Ще барак блочить е, спавн ферми, навіть двох. Теж доволі неприємно.
Це все спеціально для дерева.
Угу. Floating Gate, поряд stable.
Стандартна тактика Японії.
Перевага по селянам м, на користь Газелдаста, вона з кожною хвилиною стає все сильніше і сильніше. В нього і так сімнадцять секунд замовляється, а не двадцять, так ще в нього два Т Ц.
Питання, чи зможе японець реалізувати своїх найтів, тому що французу нема чого поставити проти цих каслових найтів.
М, Так, це або робити своїх спірманів, яких, мабуть, не дуже хочеться додавати. Вони не мають якихось унікальних своїх штук, вони не скеляться в замкову епоху. Вони не стають дешевшими від е, ефекту замка. М, Можливо, буде додавати просто дуже багато найтів і сподіватися, що в нього їх буде більше, ніж у японця.
Не бачить Дюша, що його одного селянина розстрілюють на ягодках. І ще мінус один селянин.
Він зараз ще й може обійти з іншої сторони, там щось спробувати зробити.
Таке відчуття, ніби наступний Йороширо треба класти в даймьо, е, в ТЦшку, тобто,
Угу. Так, треба камбекати селян.
тому що дуже серйозно відстає. І ще мінус один на золоті. Дуже неприємна ситуація. Але вже один касловий найт біжить, біжить в спину цим лучникам.
Мабуть, зараз буде ще.
Навіть один найт тут може зробити дуже-дуже багато проблем для француза.
Але тут є два найти, які все ж таки вони слабкіші один на один, але їх тут двоє. Тому тут,
Да, але як не крути, це все ж таки найти.
до речі, непоганий play, він хотів побудувати вежу, зараз, скоріше все, її побудує, як тільки віджене найта.
Ой, бігає найт японський навколо армії француза, нічого не робить, дуже багато демеджу отримав.
М, Так, йому варто було б їх стакнути, почекати там штук от якраз чотири-п'ять, от якби він зараз би забіг фуловими своїми самураями, а так в нього два побитих наполовину.
Поки що найти не дуже реалізовані. Також виходить банермен. Чи ще треба негайно будувати монастир, але він, на жаль, цього поки що не робить. Тому що один релік вже лежить на базі. І за ще одним він вже йде.
Добре, що є сейвове золото у японця, і ягоди, він туди якраз перебрався.
Так, і що він... Все ж таки ця стіна дає свою користь величезну. Багато вже найтів у японця. Може давати бій хороший. Але, на жаль, ніяких апдейтів ще немає в кузні. Хоча золото і дерево дозволяє, насправді. О, з-, пішло замовлення броні від стріл.
М, Так, підставляється один найт.
Неуважно Газалдас втрачає найтів.
Лучники ці зараз нічого не будуть робити, в них недостатньо шкоди, щоб е, перестрілюватись. Можливо, Газалда зараз хоче в замок перейти, тому що їжі вистачає, залишилось тільки золото.
Так, е, е, другий Яроширо йде в Т Ц, як ми і думали. Треба наганяти е, те, що втратив він на початку, японець.
Майже доніс другий релік до своєї бази, біля воріт впав.
Зовсім трішки не вистачило. Але досить багато ресурсів захистив своїми стінами японець. У нього і ягоди, і золото, і ось олені є. Враховуючи, що француз ніде не може забігти і нічого зробити не може. Ситуація досить непогана для японця.
М, Так, японець міг би трішки поскаутити мапу, він би тоді знайшов би оленів в кутку, а там десять селян, вони б ніяк би не врятувались, там нема куди їх сховати чи їх комусь захистити. Забігаю золотом, тут є,
Знаходить селян на золоті дуже багато.
є лучники, три найта, лучники майже нічого не роблять, там вони максимум можуть заснайпити списів, але з-
Якби була ще одна плюс броня, було б чудово.
м, так.
Якщо зараз ці найти знайдуть селян на, на ягодках, то можливо навіть е, японець зрівняє свої шанси по селянам. Тому що дуже багато їх, але вирішує дати бій.
М, Так, і ягоди закінчились, він там починає тікати, найти розсипаються. Можна ще двох підвести. Японець сам в цих двох найтів нападає. Просто ігнорує лучників, тільки зараз, як тільки вбив найтів, він їх оббігає, починає їм давати ляпаса.
Не може визначитись, яких селянів йому атакувати, японець. Але вистачило йому мікроконтролю, щоб розділитися і там, і там їх перерубати.
М, так, декілька юнітів відправляє за базу французу. Можливо, хоче тут щось знайти.
Третій Єршира поки що нікуди не кладеться. І досі, досі немає у японця монастиря. Реліки збирає, але про монастир забув. Ну, і таке буває.
М, так, вже третій релік є. Але немає куди їх класти. Переходить в третю епоху, переходить гілдхолом.
Дуже неакуратно, враховуючи, що тут дуже великий ліміт у японця. Так, відміняється age up.
Змушений відміняти.
Дуже серйозні втрати зараз тут.
Найтів не вистачає, вони тільки в замовленні.
вісім, двадцять селян вже вбив японець. Вирішив так помститися дуже серйозно французу за втрати на початку. Він вже навіть майже вирівнявся по селянам з французом.
М, так.
Дуже серйозні втрати поніс француз.
Як тільки виходять юніти якісь у Газелдаста, вони зразу вмирають. Вже дуже важко.
Ось що буває, якщо сильно затягнути з другою епохою.
М, да, потім виявляється таке, що нема чим вбивати броньованих юнітів. Це, можливо, для якихось малійців не так е, критично, через те, що є Мустафаді Warrior, який має плюс десять додаткової шкоди проти броньованих. І вони відносно дешеві.
Побачив age up, але вже не відмітить, не відмінить його французу. Хоч і вб'є досить багато селянів. Уже два впало, і зараз впаде ще, напевно, декілька.
М, так, замовляю вже арбалетів. Вони вже тут, мабуть, зможуть хоч якось вирівняти ситуацію.
Додає багато стейблів. Таке відчуття, начебто йому треба було більше стрільбищ додавати, щоб арбалетів робити. Тому що навіть їх ще треба покращувати. А ресурсів не сказати, що є багато на це все діло.
М, зараз, якщо можна помітити, праворуч збирають золотом два селянина.
<laughs> Два селянини.
Угу.
Разом з двадцятьма японськими. О, помітив це японець і починає, починається різня.
Але трошки проспали японські селяни в цей момент, і тепер вежа буде обстрілювати їх досить неприємно.
Але там тільки один селянин, можна і зламати.
От вирішив, вирішив взяти кількістю.
Мається шість арбалетів, декілька найтів. М, Дає fight. Можна натиснути абілку арбалетом. Найтів він покращив. Т Ц ледве живе, тисяча вісімсот хп.
Таке відчуття, що француз міг поставити маркет і просто продати дерева зайвого, щоб не робити більше арбалетчиків.
М, так, і другий Т Ц в нього потрішки теж падає. Там mounted самураїв небагато, але вони є. Main Т Ц вже палає.
Це біжать ще, ще декілька селянів, стали. І гра закінчилася.
М, так.